Привіт-привіт! Сьогодні ми розглянемо таку простеньку тему, як властивості додавання натуральних чисел. Але перед тим, як взятися до додавання, давайте розглянемо таку ситуацію. Ось, наприклад, у вас є три цукерки «Білочка» та чотири цукерки «Південна ніч». Скільки всього цукерок? Зрозуміло, що потрібно до числа три додати число чотири, і в результаті отримаємо сім. Інший приклад. В одній купці два яблука, в іншій три. Скільки всього? Знову рахуємо: два плюс три дорівнює п'ять. У цих прикладах ми робили одну й ту саму дію. Тобто ми брали перше число, або будемо називати його число один, додавали до нього друге число, або число два, і в результаті отримали число три. Як ви розумієте, неважливо, яке було перше число, чому дорівнювало друге, бо які б числа ми не взяли, то порахувавши їхню суму, завжди отримаємо якесь третє число. Зрозуміло, що дія додавання виконується однаково для будь-яких чисел. Числа можуть бути різні, а дія, сам процес, виконується однаково. Але записувати кожний раз число один, число два, число три трохи задовго. Тому для зручності записів у математиці використовують латинські літери А, Б, С, Д і так далі. І замість виразу число один плюс число два дорівнює числу три, ми можемо написати А плюс Б дорівнює С. Це значно швидше і коротше. Отже, розглянемо цей вираз. А плюс Б дорівнює С. В цьому виразі числа А і Б називаються доданками, а вираз А плюс Б – сумою. Також число С називають сумою або результатом додавання. Інколи говорять доданок один та доданок два. Але це не суттєво, бо якщо до трьох цукерок додасте чотири, то отримаєте сім цукерок. Чи навпаки, до чотирьох цукерок додасте три цукерки, то результат не зміниться. І це властивість додавання. Вона називається переставна властивість додавання і записується наступним чином. А плюс Б дорівнює Б плюс А. Які ще властивості є у додавання? Уявіть собі три кубки цукерок. Спочатку додамо три та чотири цукерки, отримаємо сім цукерок. А потім додамо п'ять цукерок, буде дванадцять цукерок. Візьмемо іншу ситуацію. Ті самі три кубки цукерок. Додамо чотири та п'ять, буде дев'ять. А потім до цієї кубки додамо три цукерки. Бачите? Немає різниці, у якій послідовності додавати числа. три додати чотири, а потім до суми додати п'ять. Чи спочатку додати чотири та п'ять, а потім до суми додати три. Як це записати коротко? До першого числа А додаємо друге Б.
Поставимо дужки, щоб показати, що ця дія виконувалась першою. А тепер до цієї суми додаємо третє число С. З іншого боку, ми спочатку додали B та C, а потім додали А. Ви пам'ятаєте про переставну властивість? Доданки у сумі можна міняти місцями, і в результаті ми отримаємо одне й те ж число. Ця властивість називається сполучна. Який висновок з цих двох властивостей можна зробити? Що якщо у вас є ряд доданків, наприклад А плюс Б плюс С плюс Д, то ви можете додавати їх у будь-якому порядку. Наприклад так. До А додаєте D, потім додаєте Б і наприкінці С. А можете спочатку знайти суму А та Б, потім С та Д, а потім додати ці два числа. Це дуже часто використовується при обчисленні. І остання властивість. Якщо до числа А додати нуль, то ви отримаєте те саме число. Чому? Тому що нуль – це ніщо, порожнє місце. Тобто вираз А плюс нуль означає, у вас було число А, і ви до нього додали нічого. А тепер перейдемо до задач і побачимо, як використовувати ці властивості і навіть де вони використовуються в житті. Задача. Михайлик з татом виїхали машиною з міста А в місто Б, де вони відвідали бабусю. Далі вони поїхали у селище С, де живе двоюрідна сестра хлопчика, а звідти в місто Д, де живе його тітка, а надвечір повернулися додому. Вирахуйте, яку відстань вони проїхали, якщо А Б дорівнює тридцять два кілометри, Б С шістнадцять кілометрів, С Д вісімнадцять кілометрів, а дорога додому тридцять чотири кілометри. Розв'язання. Звичайно, це простісінька задача. Позначимо буквою С відстань, яку проїхав Михайлик з татом. Давайте подивимось на малюнок. Спочатку вони проїхали тридцять два кілометри від міста А до Б, потім шістнадцять кілометрів від міста Б до селища С, далі вісімнадцять від селища С до міста Д і дорога додому, тобто від міста Д до міста А була довжиною тридцять чотири кілометри. А тепер додаємо. Як будемо додавати? Звичайно, можна додавати, як кажуть, в лоб. До тридцяти двох шістнадцять, це буде сорок вісім, а потім вісімнадцять, а ось тут вже складніше. Додати ці числа можна легше, якщо використовувати властивості додавання. Давайте подивимось уважно на цей вираз і пошукаємо доданки, сума яких є круглим числом. Круглі числа – це числа, які закінчуються на нуль. В цьому виразі, якщо ми додамо перший і третій доданки, їх сума закінчиться на нуль, тому що остання цифра першого доданку два, а третього вісім. два плюс вісім дорівнює десять, тобто закінчується на нуль. Отже, і сума цих доданків закінчиться на нуль. Аналогічно другий та четвертий доданки. А чи можемо ми так робити?
По-перше, використаємо переставну властивість додавання А плюс Б дорівнює Б плюс А і поміняємо другий та третій доданки місцями. Додаємо перший і другий доданки. А далі використовуємо сполучну властивість додавання. До суми чисел А та Б додати число С дорівнює до числа А додаємо суму чисел Б та С. Тобто ми зараз завдяки цій властивості будемо додавати не перший і другий доданки, а другий і третій. Отримуємо S дорівнює п'ятдесят кілометрів плюс п'ятдесят кілометрів дорівнює сто кілометрів. І коротка відповідь – сто кілометрів. Отже, запам'ятайте, якщо у вас сума, яка складається з декількох доданків, наприклад, А плюс Б плюс С плюс Д плюс F плюс К плюс М, то ви можете додавати ці доданки в довільному порядку. Тобто ви можете додати спочатку А та Д, далі С та М, потім, наприклад, Б та F, а після цього результати додати одне до одного і не забути при цьому доданок К. У реальному житті можливі ситуації, коли треба додавати великі числа, тобто числа, в яких багато розрядів, або велику кількість чисел. В цих випадках, аби не заплутатися, я рекомендую вам користуватися додаванням у стовпчик або калькулятором. Наступна задача. Задача. Василько та Тарасик вирішили покататися на велосипедах. Хлопці виїхали о дев'ятій тридцять і каталися протягом однієї години п'ятнадцяти хвилин. Потім вони зробили зупинку тривалістю тридцять хвилин, а після того покаталися ще одну годину п'ятдесят хвилин і вирішили їхати додому. Дорога додому зайняла двадцять п'ять хвилин, о котрій хлопчаки повернулися додому. Розв'язання. Дуже простенька задача, але має свої хитрощі. Отже, почнемо. Хлопці виїхали за умовою о дев'ятій тридцять. Запишемо як дев'ята година тридцять хвилин. Потім вони покаталися одну годину п'ятнадцять хвилин, тридцять хвилин відпочили, ще покаталися одну годину п'ятдесят хвилин і поїхали додому. Звичайно, можна додавати доданки по черзі, але краще спочатку порахувати окремо години і окремо хвилини. Представимо час як суму годин та хвилин. дев'ять годин плюс тридцять хвилин, плюс одна година плюс п'ятнадцять хвилин, плюс тридцять хвилин, плюс одна година плюс п'ятдесят хвилин, плюс двадцять п'ять хвилин. А тепер переставимо доданки так, щоб години та хвилини були окремо. дев'ять годин плюс одна година плюс одна година, плюс тридцять хвилин, плюс п'ятнадцять хвилин, плюс тридцять хвилин, плюс п'ятдесят хвилин, плюс двадцять п'ять хвилин. Це дорівнює одинадцять годин, а хвилини я буду рахувати наступним чином. Спочатку додам тридцять хвилин та тридцять хвилин, це буде шістдесят хвилин. Потім додам п'ятнадцять хвилин та двадцять п'ять хвилин, це буде сорок.
А тепер я додаю шістдесят та сорок. шістдесят та сорок буде сто. Плюс п'ятдесят, що залишилось, дорівнює сто п'ятдесят хвилин. Все зрозуміло. Отже, отримали одинадцять годин плюс сто п'ятдесят хвилин. Що ми робимо далі? Як ви знаєте, одна година – це шістдесят хвилин, не сто, шістдесят. То представимо сто п'ятдесят хвилин як шістдесят хвилин плюс шістдесят хвилин плюс тридцять хвилин. Що дорівнює одна година плюс одна година плюс тридцять хвилин. Або дві години плюс тридцять хвилин. І підставляємо це значення в попередній вираз. одинадцять годин плюс сто п'ятдесят хвилин дорівнює одинадцять годин плюс дві години плюс тридцять хвилин, або тринадцять годин плюс тридцять хвилин, або тринадцять годин тридцять хвилин. Отже, хлопці повернулися додому о тринадцятій годині тридцять хвилин. Це і буде відповідь. На сьогодні все. Урок був підготовлений Наталею Венгрен та Миколою Лелюхом для проєкту yESKUL. Хай вам щастить! До наступного уроку!